І Святого Духа. Сьогоднішнім днем ми вже з вами, дорогі браті і сестри, вступили в перший день святого Спасительного і Великого посту. Багато чого залежить від того, як ми будемо розпочинати піст. Дехто із людей, які не є церковними, говорять, для чого вам цей піст, для чого ви мучите себе, для чого це все взагалі потрібно. І ось дійсно, якщо ми навіть, християни, почнемо розмірковувати відносно того, а чи потрібен нам цей піст, то ми багато чого можемо собі зрозуміти і розставити все по своїх поличках. Основна ціль поста – це є виховання в людей утримання, воздержання. Найбільша проблема в тому, чому Господь заповідував нам виховувати в собі воздержання, тобто утримання через піст, полягає в тому, що перші люди, які жили ще в раю, Адам і Єва, не змогли в собі стримати воздержання, вони порушили його. Ми знаємо те, що в раю було два дерева, які Господь казав, їжте з всіх плодів, які є в раю, але не їжте лише від двох дерев – дерево життя і дерево пізнання добра і зла. І ось саме якраз Єва з'їла плід від дерева пізнання добра і зла. В їх очах відкрилося те, що вони побачили, де є добро, де є зло. Природа їхня змінилася, і багато всього пішло не так. І ось один із святих отців церкви каже, якщо Адам і Єва порушили заповідь воздержання і цим самим були вигнані з раю, то саме якраз через піст, через який ми виховуємо в собі це воздержання, це утримання, ми зможемо лише тоді досягнути назад місця у Царство Небесне. Якщо ми не зможемо в собі виховати воздержання, то ми не зможемо бути в раю. Якщо ми думаємо, що ми просто будемо жити і жити, як нам заманеться, робити все, що ми хочемо, не фільтрувати того, що є добро, що є зло, що нам потрібно робити, що не потрібно, що корисно нам робити, а що не корисно. Бо апостол Павло каже, усе мені позволительно, але не все корисно. І тому, знаючи те, що я можу робити все, я повинен обирати те, що корисно для мене і для моєї душі. І тому нас з вами, дорогі браті і сестри, перш за все, піст корисний для того, що піст – це є ключ який відкриє нам двері до Царства Небесного. Якщо через піст ми не зможемо виховати в собі воздержання, утримання, то ми не зможемо досягнути Царства Небесного. Кожен із нас знає прекрасно, чого бажає наша душа. Коли ми починаємо говорити або згадувати про страшний суд, про кінець нашого життя, і перед нами постає рай і пекло, і відповідно душа кожної людини прагне швидше в рай, чим в пекло. Тому що знаємо, які тяжкі муки будуть чекати грішників. Тим не менше, нам з вами, дорогі браті і сестри, для того, щоб заслужити рай, потрібно навчитися правильно жити на цьому землі. Тому що ми знаємо, що коли люди були вигнані з раю, перш за все, що Господь дав нам тимчасове життя на землі, щоб ми оприділилися, як ми хочемо жити. І тому дуже важливим є піст. Піст, як ми знаємо, розділяється на дві частини. Є піст тілесний, коли ми саме якраз утримуємося в їжі, виховуємо в собі силу волі, виховуємо в собі те, що є перед нашими очима, і того, чого так прагне наше тіло, для того, щоб підкріпити свої сили, ми стаємо господарями свого життя і починаємо говорити своєму тілу: це можна їсти, а це не можна їсти. Це можна зробити, а це не можна зробити. І коли ми через їжу починаємо виховувати своє тіло, виховувати своє життя, це є лише перша ступенька, на, яка допомагає нам відносно того, що є друга частина поста, поста духовного. Піст духовний, він більш важчий, ніж піст тілесний. Тому що якщо ми бачимо їжу перед собою і прямо чітко бачимо, що нам можна з'їсти, а що не можна з'їсти, то в духовному плані зовсім по-іншому. До нас приходять спокуси через думки, через нестриманість наших слів і багато всього іншого в діяннях наших. І воно приходить до того, що інколи ми, навіть не задумуючись, робимо ці гріхи. А піст духовний нам говорить, через звичку стримуватися в їжі нам потрібно звикнути стримуватись і в духовному плані, стримувати свої думки, стримувати свої слова і стримувати свої дії.